Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 5 грудня. 5 грудня. Блін. 24-го року. Ось до нас приїхала машина. Зараз 7:30 ранку, з 5:30 я тільки задрімала. Спрацювала сигналізація. Yes. Маленькі, тільки щойно приходили, заходили до нас пожежники, приїхала машина. Я вам вже зібрала документи, саме головне, документи, телефони більше немає. Ну і малечу. Одягнулась сама, малечу одягнула. У нас тут детектор. Де він? Ось. Щойно заходив пожежник, перевіряв, сказав, що, слава Богу, все в порядку, але не можуть дозвонитись, достукатись, верніше, <coughs> до сусіда, який зверху. Там теж мають перевірити. Це мені 5:30 ранку позвонили, постукали в двері тут, саме з під'їзду, то я, ну, зрозуміло було одразу, що це, хоча я злякалася просоння і тільки-тільки задрімала. Постукав цей сусід знизу. Вони всі повиходили, у них діти маленькі. Ось він каже, що ну, це піщить, в них постійно піщить. Спрацювала ця сигналізація. Каже, це означає, що в будинку є угарний газ, це небезпечно, каже, вийдіть на вулицю. Ну, це ж я бігом давай збиратись. Одягнула тільки Сіндіка і приїхала <coughs> пожежна. Ну, я спитала, чи нам треба виходити на вулицю, сказали, що ні, все в порядку. Ось так. Стрьомно. Стрьомно, звісно. Коли щось смажила. Щось смажила до такої степені, що в нас теж спрацювала була сигналізація. Але швиденько ми відкрили двері, воно все вивітрилось. То нічого страшного не було. А це вже, я ж кажу, 7:30 ранку і досі. <coughs> Боже, мені, я мокра вся, злякалась, спітніла.
Ой, боже, боже, караул. Ой, я так подумала, знаєте, друзі, <coughs> так подивитись на оце все, на оце все, оце ми вже, до речі, ялиночку поставили. <coughs> Ось оце от все, якщо подивитись. Ой, то саме головне, що в першу чергу я би рятувала, це, звісно, оце саме головне. Оце саме головне. Я їй там вже наскладала, набрала. Головне собі, що одяг ніякий не брала, тільки той, що одягнулась і все. І їй тут поскладала ось її і жилеточки всілякі, і комбінезончики. <coughs> Ну і документи. Документи і парфуми <laughs> мої. Все. Все. І так от дивишся і думаєш, дійсно, Боже, що в мене з голосом, мамочки рідні, ви вже хоч не звертайте увагу, це я досі хворію. <coughs> Так подивишся, хочеться і те, і те, і те, і якось так радуєшся, тішишся, а якщо якась така екстремальна ситуація, то ох, все вміщається буквально в два невеличких пакета. Так. Моє сонечко, зараз зніму. Вона так не любить ці одежки всілякі, комбінезончики, це все. Їй треба роздягнутися. Да? Ти моє сонечко маленьке. Хотіли тікати рятуватись, да? Моє золотко, я тебе ніколи не залишу. Ніколи. Бо я бубочка моя. <laughs> Яке моє сокровище таке. <coughs> Ой, а я тут вже, поки я вже тут, покажу, розклала. Знову по-всякому перевішую кожного дня. Поперемивала всю біжутерію, все перемила. <coughs> Постійно у мене перепланіровки. О, подивіться, <laughs> яка прелість. Це я побачила в секонді цю клітку. Ну, вона декоративна, вона відкривається. Там, я думаю, можливо, це щось типу підсвічника, щось таке. Я ж обожнюю всяку таку всячину. А потім побачила оцього папугу, стояв, просто окремо стояв. Я його взяла туди, засунула. І воно так прикольно. Дивіться, класно, як справжній. Він настільки от, дійсно, як справжній.
Камін у нас є. Ось так. Да, щось вони не їдуть, щось, мабуть, таке не все в порядку. Ось цей камін також працює. Де тут? Зараз спробую включити. О! Ось так. Що там вони стоять? Так, стоїть ще. Це сусід зателефонував 911. Вони приїхали. Так швиденько, так оперативно. Він мені щось тарохтить, <laughs> цей каже, каже. Я кажу: "Вибачте, не так швидко, я не розумію англійську". Кажу, краще. Ну, коли повільно там людина говорить, то я суть розумію. Дослівно всі слова не розумію ще, але суть то зрозуміла. Я ж йому кажу, а цей каже: "Нічого, нічого, все, все добре, don't worry". А я кажу, я перекладач включу, включила, оце ж він все сказав, що мав сказати. Так, давай роздягатися. Давай, давай, моя бусиночка. Зараз зніму цей комбінезон з тебе. Сказав не виходити на вулицю. Сказав, що все в порядку. Слава Богу. Господи, а я. А, що я кажу, що. Ой, не можу. Сінтік, я не можу однією рукою, зайка. Давай, знімай отак от. Ага, вилазь. Вилазь, комбінезончик. Давай, моя бусиночка. Давай, отак. Оленька. <laughs> Оленька моя собака. Собака моя. От. Зараз буду чухатися. От вона дуже не любить бути одягненій. <coughs> Стосовно того, що я казала, <coughs> що забрала саме головне документи. Цей одежки Сінді. <coughs> Ну і там півпакета ліків. Оце отак. Така в нас зимушка. Ой, я спітніла і вийшла зараз, почекайте, зайду. Ну, в принципі, я вже все розказала, більш нема що розказувати. Слава Богу, що все в порядку, щось не можуть вони достукатись до сусіда зверху. Але я сподіваюся, що все добре, можливо, просто десь там щось заїло і воно піщить. Отже, бережіть себе, друзі, будьте здоровенькі, і я теж буду <laughs> обов'язково. Пока-пока.